День перемоги, дев'яте травня – всенародне свято, встановлене указом Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік від восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в ознаменування перемоги Радянського Союзу над фашистською Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. Наше покоління, хвала Богу, знає про жахіття війни лише з історичних хронік. Але поки є очевидці, маємо їх вислухати. В ефірі Радіо Хвиля звучить програма «Родовід», виготовлена на державне замовлення. З вами автор та ведуча Ольга Зайцева і звукорежисер Олександр Войнаровський. Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не відійде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитись до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для щастя інших? Герої були і серед фронтовиків, і серед партизанів. До партизанської слави торкнувся герой сьогоднішньої програми, мій дідусь Олексій Климович Чайка.
сорок третього року, значить, я вступив в партизанський загін Василя Васильовича Порика. Ну і всяко бувало в боях. Я був розвідником. Значить, мені треба було піти на блокпост і знати точний адрес руху поїздів ночі. Бо ми діяли тільки ночі. Ну, було так, що, значить, і по п'ятнадцять чоловік йшли на, на виконання бойових завдань. Щоб підірвати ешелон воєнний не з вуглем і з якимись досками, а тільки з живою силами, силою і з, і зброєю танки, гармати і солдатня німецька.
Ворога.
Оце летіли все кусками, все, текла кров.
Страшно було.
Страшно було. І треба було вовремя скритися в ліс, у болота. А німці боялися йти в ліс. Бо, ну, таке болота, що туди так ні, ні, ні військові, ні техніка, хіба що з літаків. То вони кидали, кидали, значить, ну, зброю, ну, то, да.
Міни кидали бомби. А де в, яко, в якому лісі були? Десь тут у Вінницькій області чи можливо? А де?
Ні, це в Північній Франції.
Це у Франції було?
Да, це все було Франції. А я був в концлагері. Французи мені допомогли втікти. Бо Франція була така точно окупована, як Україна, точнісінько. Зайшли німецькі танки і за три дні забрали Францію. За три дні. У французів оружие було винтовка проти танка. Що вони могли зробити? Нічого, фактично. І народ був дуже обозлен проти фашистів, бо вони, бо вони здівалися.
То
І заставляли робити в шахтах, а то був угольний басейн. Вони завезли туди воєннопленних. Це ж був глиби, глибочайший тил. Вони, вони думали, значить, завезли дешеву силу, робочу силу. Це ж уголь. А вони завезли партизанів.
Що ми знаємо про наших героїв? От, до прикладу, Василь Васильович Порик. Партизанські псевдоніми Базиль та лейтенант Громовий. Активний учасник руху опору у Франції в роки Другої світової війни. Командир партизанського загону, що боровся проти фашистських окупантів у Північній Франції. Член Центрального комітету радянських військовополонених у Франції, лейтенант Червоної армії. Саме в його партизанському загоні і воював Олексій Климович Чайка. Порика, Порика знали?
Він мене приймав у партизанський загін. Він.
Угу. І пам'ятаєте його досі?
І я, да, да, і я, і я йому щось дуже понравився.
А скільки йому тоді було років?
Він був лейтенант уже, попав у полон.
Ага, ну вже було йому сорок чи ще не було?
З вісімнадцятого року, чи вісімнадцятого року, чи двадцятого року народження. Це такий от.
Ага, ага.
Ну, молодий, молодий офіцер був.
Ну, але ще молодий, да, ще молодий. А вам тоді скільки було?
вісімнадцять.
Ви ще зовсім юний був.
Да.
Угу.
Забрали тоді молодь, забирали всі, значить, примусово. Ці поліцаї ловили, і вагони відправляли туди. А я, Мені на щастя попало, що я попав в концлагер у Францію. Там, а там французи допомагали все.
І змогли. А ще, а ще про Порика. Е, взагалі, яка він був людина? Добрий?
Добрий, добрий, дуже відважний був. Ну, він не шанував себе, бо попав вже при кінці, при, при самому кінці відкриття фронту другого англо-американського. О, він загинув, попав в засідку. На десять, накинулося десять фашистів, переодягнених у форму шахтера, от, позамазані вуглем, щоб не, не підозрили.
Угу.
Я їхав велосипедом, їхав на Париж, щоб е, знати, що робити далі. Партизани ростуть, отряди, а їсти то нема.
Угу. Він про своїх, про своїх людей він турбувався?
Продукти. Тут дуже, дуже турбувався, дуже, дуже турбувався. О. Ну, чим міг, допомагав, звісно, ну, а отряди все росли, росли, і а загони. А я був розвідником, то він на мене надіявся отак, на мене. Як я вже приїхав на розсвіті, десь тако, значить, не, на розсвіті я приїжджаю, і в мене є точні дані. Помилка ні одна. Скільки, які, які ешелони будуть, що будуть вести, яку техніку, яку силу, без помилки. І як ми вже пішли підривати дорогу, то тільки дивимося на часи. О, дивимось, пройшли путьові обходчики, два. О, пройшли, ага. Потім приїхала дрезина. Це вже окончательно приїхала, бо зараз підуть ешелони. Один за другими. І, і точно дивимось часи. Хлопці, до, до путі. Раз, раз. Якщо я готова взривчатка, то скоро раз, раз, бікфорди тут підключили. От, мені, мені цигарку, так, провод, і, я, і воно пішло. Чир, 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 і говорю, бачу, хорошо. Я кажу,
Це така порохова доріжка була?
да. О, а там вони вже підклали, підклали під рейси.
Угу.
І, а, а там дуже йшли бистрі ешелони воєнні, дуже. Один за одним фугують. А як з одного зірвали, то задержка, задержка, я знаю, яка була велика. А той теж летить на цього, о, бо свідчення не було ще.
Угу.
І от так і було багато.
Історія свята День Перемоги, як добре відомо, ведеться з дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в передмісті Берліна начальником штабу Верховного головнокомандування генерал-фельдмаршалом Кейтелем від Вермахту, заступником Верховного головнокомандувача Союзу Радянських Соціалістичних Республік маршалом Георгієм Жуковим від Червоної армії і маршалом авіації Великобританії Тедером від союзників був підписаний акт про беззастережну і повну капітуляцію Вермахту. Нагадаємо, що Берлін було взято ще другого травня, але німецькі війська чинили запеклий опір Червоній армії ще більше тижня, перш ніж фашистським командуванням, щоб уникнути марного кровопролиття, було нарешті прийнято рішення про капітуляцію. Але ще до цього моменту Сталіним був підписаний указ Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік про те, що відтепер дев'яте травня стає державним святом, Днем Перемоги. О шостій годині ранку за московським часом цей указ по радіо було зачитано диктором Левітаном. Перший день перемоги святкувався так, як, напевно, не відзначалося жодне зі свят в історії Радянського Союзу. Люди на вулицях вітали один одного, обіймалися, цілувалися і плакали.
Радіола у клубі грає, у танку і старі, й малі. Половина села гуляє, половина лежить в землі. Вітер вічний вогонь гойдає, і печалі пісні, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, поминають усіх, поминають усіх. Можна рани вигоїть полям, спалені міста відбудувати, але чим зарадить матерям, як відшкодувати їхні втрати? Але чим зарадить матерям, як відшкодувати їхні втрати? Перемога ціни не має, різні долі, вона одна, але час таки віддаляє рідні лиця та імена. Покоління нове зростає, мирна й чиста над ним блакить. Половина села гуляє, половина в землі лежить, половина в землі лежить.
Можна рани вигоїть полям, спалені міста відбудувати, але чим зарадить матерям, як відшкодувати їхні втрати? Але чим зарадить матерям, як відшкодувати їхні втрати? Радіола у клубі грає, у танку і старі, й малі. Половина села гуляє, половина лежить в землі. Половина села гуляє, половина в землі.
Понівечена війною Європа теж відзначала День перемоги. Щиро і всенародно. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого майже в усіх європейських містах люди вітали один одного і солдатів-переможців. У Лондоні центром урочистостей були Букінгемський палац і Трафальгарська площа. Людей вітали король Георг шостий і королева Єлизавета. Уінстон Черчилль виступив з промовою з балкона Букінгемського палацу. А у Франції зі сльозами на очах перемогу зустрічали наші партизани. І серед них мій дідусь Олексій Чайка. А де вас застала перемога?
Перемога застала де?
Чи ви її самі відвоювали? Де ви, де ви були, коли оголосили про перемогу?
Ну, е,
Ще у Франції чи вже в Україні?
ні, у Франції ще були, да, у Франції були. Е, коли ну, перемога, як підр... ми все підривали цю, цю дорогу, а потім, значить, узнали, що висадився другий фронт. Другий фронт, це англоамериканці, наші, наші союзники.
Угу.
О. Як вияснили, ага, давай бігом, значить, туди. Об'явили всім отрядам йти на місці висадки. А там висадка була Між Брестом і Шербургом. На цьому і нам, ну як, ще воювали і воювали.
Угу.
Аж поки дев'ятого, дев'ятого мая, це вже подумав, як фаши... Германія була розгромлена.
А от ви пам'ятаєте, що ви відчували в момент, коли вам сказали, що все-таки перемога над фашистською Німеччиною, над окупантами, перемога все-таки в цій війні дісталася нашим солдатам?
То як відчувалося?
Що ви відчували в той момент?
Ну, відчували піднесення, піднесення, що ми ж, ми ж перемогли. Да. Такого лютого врага, як фашизм, який спалював людей в крематоріях, спалювали живих людей. Раз ти не можеш вже робити, не можеш ти робити, так посилають тебе на медпункт, як в нас, по-нашому медпункт. Бо що ж тобі треба щось їсти давати, а, нічого, а ти нічого не робиш. А вони таких не тримали. Підійшли, значить, привели в медпункт, а там врачі, стоїть цементний стовп, врач дає укол, укол дає і руки дерев'яні, щоб ти не міг відбиватися. А потім легенько підводять тебе до клеті, така клеть, а там ток вищого напряження. Відсунув, відсунув таку, як це сказати, решотку дрібну, а, тебе, а, а ти ж не можеш керувати, відбиватися. І ти толкнув тебе на цю, і шур,
І живцем спалювали людей?
живцем, живцем. І все згорало, лишалося тільки голови. Такі якісь, ну і ще якісь там інститут. То цей попіль вивозили на, на поля до удобрення. О, то це такі були, це такі були знищення людей, ну, як би сказати, маленькі, а були й величезні, що заганяли у приміщення, а там пол, він складався з двох частин, з двох частин.
Угу.
А внизу ці провода височайше напряження, що таке чер, і з людини попіл пішов.
А коли ви повернулися в Україну, ну, в Радянський Союз тодішній, вас приймали за героя, чи все-таки ви ж були на іншій території, і сталінська, сталінська влада тоді була доволі дивна, вона сама не знала, що вона хотіла.
Трохи, трошки так підозрив, підозрювали, о, що ніби допомагав німцям, ніби. О, бо ж забрали на, на роботу, а не, а не гратися.
Угу.
Але потім я став учасником бойових дій, у мене документи були, фотографії такі великі.
Все-таки справедливість восторжествувала.
Да, Великі фотографії, рота, батальйон і все полк партизанський. У мене фото є, і потім всякі такі, значить, надписи, що боровся в глибокому тилу німецько-фашистських загарбників. От таке о.
А французьку знаєте?
Так, так трошки, бо я ж все, все время ми були то українці, то, то росіяни, то тако, ну такого. Самі перед такі, е, та, такі питання ходові: їсти, манжи, хліб, дюпа, дюпа, робити, траваї.
Ага.
Я пішов, мопахті, я пішов.
До цих пір, до цих пір пам'ятаєте, так?
Да, тако, тако дещо, ну, ну, щоб так,
А зараз, а зараз сняться французькі ліси?
да, тако, сняться, сняться.
Але в жах війни вже вертатись не хочеться, правда?
Да, так вспоминаю. Вспоминаю, що ще зараз просто аж я повернувся, повернувся сюди, значить, вже додому. То одно літо, одно літо попрацював в колгоспі, щось я там таке робив. А потім обрали мене в сільську раду секретарем. І, і я відбухав тридцять років секретарем сільської, трохи головою був теж. Ну я був безпартійний, то не, не, головою мене не обирали, бо я без, без, не комуніст.
Ага. Тобто ви бачили е, і, і звірства фашистських окупантів, і не, не завжди справедливість комуністичної влади.
Ну да, були несправедливості, багато було несправедливості. То, що репресірували, репресірували невинних людей, що хороших господарів е, рахували кулаком.
А навіть от після війни, я знаю, що мій дідусь втік з полону і три місяці йшов пішки з тієї Германії, от, і його ніхто не признавав навіть, що він брав участь у війні. Це ж теж несправедливість.
Тоже, да, тоже, але так, ну так, за, зараз, зараз понімають, я признаний інвалідом другої групи Отечественної війни.
Було, було у вас поранення?
Да, о. Ну і понімають вони зараз, як, ну, ну, всякі льготи, користуються льготами на пенсії.
Але юності вони вже не повернуть.
Ні, ні, вже ні.
Як бачите, навіть щастя перемоги не знищило біль і жах кровопролитної війни і пекла концтаборів. Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
І з одного боку думається, краще б не мали ми таких спогадів, а з іншого, пам'ятаючи минуле, маємо вберегтися від подібного горя в майбутньому. Слава нашим ветеранам! Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Ви слухали «Родовід» – програму, виготовлену на державне замовлення. Мирного всім неба!
У програмі використано музику композитора Яна Френкеля та пісню у виконанні Віталія Білоножка «Материнська пам'ять», слова Миколи Луківа, музика Олександра Бурмицького.